Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – числа від 21 до 40, круглі числа, утворення чисел та задачі на збільшення числа на кілька одиниць. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи! Швидше клас! Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашому дружньому класі діти просто молодці. Починаємо ми лічити десятками у порядку зростання. Самостійно я не підказуватиму. А зараз пограємо у математичний футбол. Готові забивати голи? Поїхали! Так, над першими ворітьми приклад: до 10 додати 7. Хто заб'є гол? 17. Далі від 17 відняти 7. Від 17 відняти 1. Ой, 10, вибачте, 10. До 14 додати 1. Від 14 відняти 1. 15 плюс 3. Продовжуємо. 15 відняти 3. 12 мінус 1. 15 плюс 2. 10 мінус 3. 12 плюс 7. 12 мінус 2. Ну а зараз будемо з вами знайомитися з круглими числами. Перше кругле число – це число 10. Воно складається з 10 одиниць. Яка цифра в записі числа 10 показує, що в цьому числі один десяток? Цифра 1. На якому місці вона стоїть? На першому зліва, а справа кількість одиниць. Ми можемо замінити 10 паличок одним пучечком, десятком.
Тож сьогодні на уроці ми ознайомимось з круглими числами, продовжимо вчитись утворювати та записувати числа третього та четвертого десятків, закріплюватимемо вміння заносити двоцифрові числа до розрядної таблиці, удосконалюватимемо навички усної лічби, вміння аналізувати та розв'язувати задачі на збільшення числа на кілька одиниць. Перевірте, чи правильно ви сидите, розкажемо наш віршик. Зошит свій я і під нахилом, олівця ось так, все у мене, сяду не до роботи. Молодці. Отже, будемо утворювати числа, дітки. Скільки жовтих паличок на малюнку та скільки всього паличок? Дивимося. Три десятки – це 30 та 9 одиничок – 39. Додамо ще одну паличку. Утвориться один іще десяток. І разом буде скільки десятків? 4 десятки або число 40. Запам'ятаємо, числа, які закінчуються на 0, називаються круглими. Це такі числа, як 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Будемо утворювати круглі числа. Як дістали число 30, поясніть. До 29 треба додати 1, буде 30. А число 40 до 39 додати 1 буде 40. Завдання на сторінці підручника 91. Прочитай числа, записані в таблиці. Що позначає кожна цифра в записах цих чисел? Дивимося. Десятки, одиниці. Один десяток – 7 одиниць. Число 17. Цифра 1 означає кількість десятків, а цифра 7 – кількість одиниць. Далі 2 десятки, 7 одиниць. 27. 3 десятки, 7 одиниць. 37. Ну а тепер спробуємо вставити пропущені числа. Дивимося на перший рядочок. Числа першого десятка.
Тепер назвемо пропущені числа другого десятка, третього десятка і четвертого десятка. Розв'яжемо задачу. На малій сковорідці вміщується 6 котлет, а на великій на 4 котлети більше. Скільки котлет уміщується на великій сковорідці? Ось вони, ці сковорідки, маленька, бачите, на якій смажиться 6 котлеток. Та велика, то скільки ж поміститься на велику, якщо ми знаємо, що на 4 більше? Щоб збільшити число на 4, треба додати 4. Записуємо. Далі закріпимо те, що вивчили сьогодні на уроці. Додамо на кожному малюнку стільки паличок, щоб їх стало. Погляньте. 24. А у нас на малюночку їх скільки? Два десятки 20 та ще 2. Скільки паличок треба додати? І ще 2, і буде 24. Тепер 33. Маємо 3 десятки, треба додати 3 одинички. Продовжуємо. 39. 30 маємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І 6 паличок маємо, а треба 9. Додамо ще 3. 40. 40 – це 4 десятки, а у нас 3 десятки. Треба додати 10 паличок або 1 десяток паличок. Зараз запишемо в таблицю числа, які складаються. 2 десятки та 8 одиниць. Записуємо у табличку, де десятки – десятки, де одинички – одинички. 2 десятки, 8 одиниць, 28. Тепер 3 десятки, 2 одиниці. Читаємо 32. 2 десятки, 0 одиниць, 20. 3 десятки, 3 одиниці, 33.
Зробимо вправи для рук, готуємося до письмової роботи, покажемо крону і розслабимо, покажемо коріння. Знову напружимо крона дерева, коріння, крона, коріння. Так, далі самостійна письмова робота. Поставте відео на паузу, запишіть ці два стовпчики прикладів, розв'яжіть їх самостійно, а потім перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Ну що ж, закріпимо знову вивчене, але розв'яжемо швиденько віршовану задачу. Є 4 книжки в мене, говорить хлопчик, на 6 більше в Нати. Скільки разом всіх книжок треба нам дізнатись? Подивіться, 4 у хлопчика, а не 6 у Нати, а на 6 більше. То скільки ж? До 4 додамо 6, буде 10. Але питання у нас, скільки разом всіх книжок? У хлопчика 4, а у Нати 10. Разом до 4 додати 10 буде 14. Наступне завдання інтерактивне. Виконати його ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну а зараз вправа рюкзачок. Подумайте, яке зернятко мудрості ви покладете у свій рюкзачок? Кукурудзи було просто? Чи, можливо, рису було цікаво? Чи, можливо, проса нічого не зрозумів? Розпочнемо разом фізкульт-хвилинку. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось.